Мої вітання. Понеділок, 16 вересня, час відкритого діалогу на телеканалі ВІККА. Гість студії адвокат Микола Кудрявцев. Вітаю вас.
Доброго вечора.
І передусім поговоримо про нинішню прес-службу міськвиконкому. Свого часу ви опікувалися відділом зв'язків з громадськістю. Зараз пан Білоусов заявив про те, що йому достатньо одного прес-секретаря і він не буде утримувати прес-службу. Чи відслідковували ви роботу цієї прес-служби? Як вважаєте, з чим пов'язані такі його заяви?
Ну, я думаю, по-перше, що говорити зараз про оцінку роботи нової прес-служби чи тих посадових осіб, які були призначені на виконання функцій прес-служби, поки що зарані. Адже зрозуміло, що для того, щоб люди увійшли в ритм нормальної роботи, потрібен певний час. Також я б поки що не піддавав би критиці роботу нової прес-служби, оскільки, ну, по-перше, буде зрозуміло, які саме завдання має ставити керівництво цьому новому утворенню, новій прес-службі, і, по-друге, як з цими завданнями, власне, прес-служба буде впоруватись. Тому я думаю, що вже за місяць можна буде говорити про певні якісь результати, але я хотів би, в свою чергу, от нагадати, що вчора в мене там була певна полеміка, до речі, на Фейсбуці, з приводу того, що міська влада має бути більш відкритою і обмінювалися сторони певними закидами, але я б хотів сказати, що від пана Білоусова і взагалі від нової влади однозначно місто потребуватиме, вимагатиме більшої відкритості, ніж ми бачимо зараз. І чи це буде робота прес-служби, чи це буде, власне, мабуть, більше все-таки позиція самих чиновників. Адже перше, на що звертав увагу колишній міський голова і в моїй роботі, і я в роботі своїх підлеглих, це те, що чиновник, коли відкритий, то набагато менше іде викривленої інформації про діяльність цього посадовця, викривленої інформації йде менше про діяльність того органу, в якому він працює. І тому громадяни мають право і отримують нормальну, своєчасну, правильну, корисну інформацію. Коли цього немає, то люди починають заповнювати певний інформаційний вакуум своїми здогадками, домислами, і ви можете знайти на будь-якому, припустимо, місцевому форумі чи в коментарях купу інтерпретацій людей, які насправді не знають, що відбувається, і починають це інтерпретувати своїм чином. Тож я побажав би новій прес-службі не втрачати той рівень відкритості, який був започаткований при Сергії Одаричу.
По-своєму. Коли ми говоримо про відкритість чи закритість, ви маєте на увазі, що насамперед? Те, що не хочуть коментувати якісь питання, те, що не збирають прес-конференції, чи, скажімо, про наповнюваність сайту міської влади, ради і влади, власне кажучи, тому що дуже багато нарікань, що деякі розділи взагалі стоять, немає новин, немає оперативної інформації.
Це наслідки, власне, ставлення, я думаю, не працівників прес-служби, а ставлення високопосадовців нових керманичів міста до взагалі поняття піару, роботи прес-служби. Якщо це зводити лише до, знаєте, як в радянські часи таких сводок з фронта, або коментувати просто якісь, або анонсувати якісь висловлювання чи особисті дії керівників вищого рівня, то, звичайно, жодної корисної інформації місто не буде отримувати і дедалі чиновництво в міській раді буде зачинятися, буде все більш закритим. Якщо вже брати про ті завдання, які має виконувати прес-служба, то це не лише анонсування, і взагалі люди мають знати, які плани має влада на кожну сферу своєї діяльності, на кожну сферу діяльності міста. Люди мають право знати оперативну інформацію. Це те, про що ми говорили, були нарікання на те, що на сайті міської ради оперативна так звана інформація вивішується двотижневої давнини, що не є припустимим взагалі за будь-якими стандартами і нормами. Це те, що деякі розділи сайту припинили наповнювати, і, відповідно, взагалі будь-якої інформації, важливих рішень там, припустимо, немає. Люди не знають, де їх взяти, потрібно буде йти, писати якісь запити про публічну інформацію. Взагалі ідеальна робота будь-якої служби по зв'язках з громадськістю, щоб запити на інформацію не доводилося громадянину писати взагалі ніколи. І це є, до речі, вимогами закону, щоб вся інформація була максимально відкритою, оприлюдненою, загальнодоступною.
Наскільки мені відомо, містяни могли без проблем залишати коментарі і свої питання меру, його команді прямо на сайті під матеріалами. Чи так це?
Ну, однозначно, команда міського голови була найбільш відкритою з того, що я навіть знаю в Україні, і я свого часу дуже активно сперечався з, я не пам'ятаю, з однією громадською організацією, яка провела доволі таке цікаве поверхове дослідження, за яким виявляється, що Черкаси є там певні проблеми з відкритістю влади. Я тоді попросив навести, ну, репрезентативність, щоб якась була, навести приклади, де ще міський голова може напряму спілкуватися в соціальних мережах з будь-яким громадянином, де ще міський голова проводить таку кількість зустрічей із громадянами, із пресою, де ще взагалі чиновники міськвиконкому можуть давати відповіді без будь-якої організації, ну, тобто без якихось формальних прес-конференцій там і подібних заходів, просто відповідати на прямі запитання і стільки спілкуватися з пресою, скільки це було в Черкасах. І скільки було планів, до речі, хотілося б нагадати, що вже у травні цього року мав би стартувати проект такий, що чиновник, який зустрічається з людьми просто за чашкою кави, відповідає на абсолютно всі їх питання. Це, до речі, досвід цікавий закордонний. Ми намагалися запровадити, але не встигли з відомих причин. Тобто було ще декілька дуже цікавих проєктів, які б відкрили повністю владу для міста. Я думаю, це мало б позитивний ефект.
Щодо вашої полеміки, що ж, чим закінчилася ця ситуація, чи надали вам якісь дані, чи просто голослівно заявили і на цьому все закінчилось?
Я думаю, що час покаже просто, наскільки реально буде наскільки впорається нова влада з завданням відкрити себе місту. Тому що якщо є що показувати, то абсолютно логічно зрозуміло, що будь-якому політику, будь-якому чиновнику навпаки вигідно Показувати те, що він має намір зробити позитивного для міста, але або те, що він вже зробив. Тобто це висвітлення позитивної діяльності. З точки зору негативу його також не потрібно боятися, але потрібно просто пояснювати людям дійсні справжні причини того чи іншого негативного явища. А зараз ми поки що, можливо, не бачимо тих високих результатів, про які можна було б говорити, але я думаю, що все одно активність має бути більшою в висвітленні діяльності влади.
Ніж ту, що демонструють зараз, зрозуміло.
Так.
І поговоримо про комунальне підприємство «МІА Черкаси». Як відомо, воно відповідає за випуск газети «Місто» та журналу «Живи в Черкасах». Нині голова, ну, або керівник, так, директор підприємства цього говорить, що вони мають велику заборгованість, близько півмільйона гривень.
Директор.
Як вважаєте, з чим це пов'язано? І деякі закиди звучать, що начебто у цьому винні знову ж таки попередники. Чому так говорять і чи не завелика ця заборгованість, звідки вона взагалі може виникнути?
Ну, по-перше, крім попередників, на жаль чи на щастя, у нових керманичів і очільників комунальних підприємств поки що немає просто іншого русла, куди можна було спрямувати свій гнів і невдоволення. Але насправді ситуація не така страшна, як її намагаються змалювати. По-перше, заборгованість дійсно виникла, вона виникала протягом певного тривалого періоду часу і пов'язана саме з тим, що з'явилися певні проблеми в фінансуванні цього комунального підприємства. Адже не секрет, що комунальні підприємства дуже рідко можуть самостійно заробити, це не є все-таки суб'єкти підприємницької діяльності в повноцінному розумінні. Витрати на друк газети міста для повноцінного, своєчасного, оперативного інформування громадян, для друку рішень важливих, які приймаються міською радою, вони є доволі значними, були доволі значними, тож певний час виникала певна заборгованість, яка мала була закритись за рахунок бюджету в тому числі, а також за рахунок, основна її частина, за рахунок через договір реструктуризації з видавництвом, з друкарнею, також за рахунок того, що підприємство активно почало б займатися висвітленням діяльності інших підприємств, комунальних підприємств міста, які працювали б на умовах домовленостей, угод з МІА Черкаси. І, на жаль, наприкінці минулого року, як вам відомо, в вересні місяці так сталося те, що почалися проблеми з казначейством, тому ці борги своєчасно не були сплачені. І розмір заборгованості становить, до речі, рівно вдвічі менше, ніж те, що було вами озвучено, тобто там заборгованість, яка за рік склала близько 250 тисяч гривень. Всього решта – це так звані поточні борги, які поступово закривалися, ну вони то виникають в підприємства, потім погашаються, тобто це в процесі діяльності є нормальною річчю. Я б не робив зараз трагедії просто, але я розумію, що керівникам, які не можуть зараз на своєму місці вдіяти взагалі нічого, тобто ми бачимо, що немає тих тиражів газети «Місто». До речі, хотіли запитати, хто з глядачів може похвалитися тим, що вчасно отримує газету «Місто» у власну поштову скриню. Я думаю, що таких буде дуже мало, якщо вони взагалі знайдуться. Хто може похвалитися тим, що якимось проєктом цікавим от розпочало МІО Черкаси, їх порадувало будь-де взагалі в медійному просторі? Цього немає. На жаль, керівник підприємства займається лише більше звинуваченнями політичних опонентів і, власне, його діяльність більше Ну, от складається враження, що є депутатською діяльністю суто політичною, а не спрямована на те, щоб налагодити роботу підприємства. До речі, за той час, коли нова команда при владі, вже можливо було зробити певні кроки для того, щоб показати якісь результати в роботі нові. Замість цього ми продовжуємо програвати стару платівку про попередників.
Зрозуміло. І нагадаю глядачам, що сьогодні у програмі «Відкритий діалог» з нами адвокат, екс-керуючий справами міськвиконкому Микола Кудрявцев. Сьогодні понеділок, 16 вересня, ми говоримо про діяльність комунальних підприємств і про ще одне – Челуаш. Нині там знову кадрова ротація, вже не працює там директором молодий 22-річний хлопець чи чоловік, назвемо його так, вже знайшли заміну і, зокрема, призначили головного інженера тролейбусного парку. На вашу думку, чи така кадрова перестановка буде сприяти тому, що будуть краще ремонтувати дороги, тротуари, як вважаєте?
Ви знаєте, інколи від перестановки музикантів в оркестрі нічого не змінюється. Потрібно просто взагалі весь оркестр міняти. Мені здається, що дана ситуація дуже непогано це є ілюстрацією цього вислову. Тому що якщо ми насправді хочемо добитися нормальних, стабільних результатів в роботі комунального підприємства, потрібно не просто займатися кадровими ротаціями, потрібно чітко усвідомити, що система роботи має бути налагоджена таким чином, що навіть невдале кадрове призначення не відбилося б значно негативно на роботі цього підприємства. Тоді робота побудована правильно. Якщо ми будемо чекати якихось надзвичайних революційних просто зрушень від роботи підприємства лише завдяки тому, що ми поставили правильні кадри і вони просто мають зрушити, ну, я думаю, що це є дуже оптимістичним, оскільки насправді це трапляється доволі рідко. Навіть людина абсолютно, яка є на своєму місці, яка є професіоналом своєї справи, яка має правильне бачення, зрушити з місця інертну масу, якщо робота була побудована неправильним чином, зможе лише за доволі довгий період часу. Тому таке от чергова кадрова ротація лише через 3 місяці після призначення керівника, якого, до речі, так анонсували як молоду енергійну людину, яка може зрушити підприємство з мертвої точки і так далі, вона є просто, ну, ілюстрацією того, що насправді не керує процесами, на жаль, міська влада. Хотілося б просто зробити швидко і якісно, цього не вдається зробити, тоді найлегше рішення, яке лежить на поверхні, да, здавалося, просто поміняти керівника і все буде чудово.
Ну, це вже нагадує якусь кадрову лихоманку. 3 місяців хіба достатньо для того, щоб оцінити роботу? Чи якщо це таке підприємство, як Челуаш, цього строку достатньо?
Ну, по-перше, на таке підприємство серйозне, як Челуаш, яке має на балансі інженерні споруди і всі шляхи міста, яке протягом багатьох років здійснює такий гігантський обсяг робіт, і поставити на його чолі недосвідчену молоду людину, це вже було доволі таке, ну, сміливе рішення. Після того, як завершився сезон, да, асфальтування, поміняти людину, яка, наскільки мені відомо, не має абсолютно досвіду з роботи з вуличною інфраструктурою, ну, окрім, це абсолютно інша сфера, да, перевезення і навіть їх організація, і ремонт доріг, це абсолютно різні сфери діяльності. Я не знаю, я вважаю, що це є черговою помилкою. Попри все те, що людина може бути професіоналом своєї справи, вона може чудово виконувати обов'язки, але мені здається, що буде дуже важко налагодити роботу саме підприємства з асфальтування. Мені здається, самі підходи неправильні. Коли ми почали відходити, на жаль, все місто від того, щоб вкладати кошти в модернізацію, в реконструкцію доріг, проводити капітальні ремонти, ми почали натомість зосередилися на ямковому ремонті і на фактично демонтажі, на руйнуванні того, що минулого року було зроблено. Якщо ви зараз побачите, що робиться, все-таки не можу, бо наболіле, робиться на декількох кварталах вулиці Ілліна і Благовісна, ми бачимо висмикнуті по-живому, видерті з шарущими бордюри, поставлені нові бордюри, між якими і асфальтом залишається щілина в декілька сантиметрів мінімум шириною, куди заливається вода вже, зараз почався сезон дощів. Що далі буде, незрозуміло. І я не знаю, як це кадрове рішення допоможе вирішити таку проблему. Немає інформації ані від керівників міста, ані від керівників комунальних підприємств, тобто нуль. Просто будемо сидіти і чекати, коли асфальт порве від криги.
Наслідків.
Да.
І вже заговорили про кадрову політику. Маємо інформацію про те, що готують призначити в мерію ще двох депутатів, фактично працевлаштувати. Чи володієте ви такою інформацією? Можливо, кілька слів, хто це?
Ну, я не можу зараз коментувати, тому що детальної інформації у мене немає, але свого часу, ще до відставки міського голови, Сергій Одарич оприлюднив в соціальних мережах такий список, доволі довжелезний список тих депутатів, взагалі тих наближених осіб, які мають працевлаштуватися після того, як Сергія Одарича буде усунуто з посади. Ми бачимо до цього часу, що майже в дрібницях, майже в деталях ці домовленості виконуються. Тобто ми бачимо ще раз чергове підтвердження те, що абсолютно була проста угода і проста, як купити цукерку в магазині. Тобто усуваєте міського голову, ідете працевлаштовуєтесь. Все. Більше ніяких там інших питань, мені здається, немає. Немає мови там ані про професіоналізм, ані про досвід роботи, ані про якісь інші, ну хоча б досягнення в інших сферах там суспільного, громадського, політичного життя. Ні, просто йде такий от обмін.
Переділ посад місць.
Так.
І владці заявили про те, що місто фактично паралізоване в зв'язку з тим, що казначейство не пропускає платежі. Торік чи 2 роки тому, чи була подібна ситуація в Черкасах, і як на той час ваша команда виходила з цієї ситуації?
Дійсно, на даний час ситуація доволі тривожна. І в цьому плані я не можу не підтримати побоювання нової влади, оскільки це доволі серйозне питання. Коли місто навіть в повсякденній діяльності, а є такі сфери діяльності, де не можна бодай там на день затримувати фінансування. Наприклад, що можна пояснювати, да, пацієнтам, коли просто на ліки не виділяються кошти, а вони без них не можуть фізично існувати. Ну, це взагалі просто жахлива ситуація. От. І дуже багато подібних от речей відбувається саме через те, що держава просто взяла, запустила руку в кишеню місцевого самоврядування і фактично безкоштовно користується зараз коштами місцевих бюджетів для покриття дефіциту державного бюджету. Це не є припустимим. На жаль, така ситуація в цьому році вона загострилася. В минулому році вона виникла наприкінці літа. <clears throat> У вересні вже почалися серйозні проблеми з платежами. Знаючи про це і розуміючи, що ситуація буде дедалі загострюватися, усі проекти було розпочато і завершено в максимально стислі сроки. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, навіть до вересня місяця було декілька об'єктів збудовано, наприклад, той самий центр надання адміністративних послуг, можна було виконувати ці роботи доволі, розтягнути їх, там, готуватися і так далі, і так далі, і так далі. Але завдання було поставлено не просто так, щоб до якоїсь певної дати його відкрити, а для того, що потім можна було б провести розрахунки і так далі, щоб не залишати місто з боргами. Аналогічна ситуація була з дорогами. Максимум робіт намагалися зробити якомога швидше. Крім того, тоді, звісно, керівництво міста мусило домовлятися з Міністерством фінансів України для того, щоб отримувати підкріплення так зване на фінансування. Тобто, фактично, в ручному режимі, якщо Міністерство фінансів почало керувати вже розподіленням місцевих бюджетів, то проти цього немає інших прийомів, як не їхати до посадовців і домовлятися про те, що саме це є найпріоритетнішим, що саме ці витрати є пріоритетними, і просити просто, щоб вони виділили кошти саме на ці роботи, на ці послуги і так далі. Ну, ми бачимо, що поки що, мабуть, в нової влади або вони цим не займаються, або вони намагаються, і в них це не виходить. Тому що декілька, якщо не помиляюсь, місяців тому була інформація про те, що Віктор Білоусов зустрічався на вищому рівні в Києві, намагався розблокувати тоді котельні опалення, гарячу воду.
Тобто все ж таки спроба була.
Спроба була, але я не знаю, чи є вона вдалою глобально в масштабах міста. Я не думаю, що ситуація є під контролем. Тому я думаю, що треба підтримувати, однозначно треба усі дзвони бити, піднімати громадськість, піднімати засоби масової інформації, виходити на політичний рівень київський, всеукраїнський, для того, щоб організовувати з іншими містами України. До речі, що і робив, власне, Сергій Одарич, він активно використовував Асоціацію міст України для лобіювання інтересів міста. Цього ми поки що не спостерігаємо. Тишком-нишком цю проблему поодинці не вирішити. Кожне місто буде страждати від цього, і поки не об'єднаються міста, не <clears throat> отримують потужне лобі, я думаю, що проблема буде лише загострюватися.
І якщо можна коротко, ваша думка, чого не вистачає нинішнім владцям? Зв'язків, бажання, терпіння? Чи чому так відбувається, що от Сергій Одарич міг домовлятися, в нинішньої влади цього не виходить?
Досвід, зв'язки і бажання, я думаю, все-таки це похідне. Мені здається, що основне немає бачення цілі. Для чого вони зайшли в цю владу? Якщо ціллю є дійсно розбудова Черкас, то я думаю, що абсолютно іншими мали б бути кроки. Не кадрові революції, не кадрові ротації, не нескінченне працевлаштування знайомих і колег по партії, депутатському корпусу і так далі, а просто системна робота і продовження того, що робила команда Сергія Одарича. На жаль, цього ми зараз не бачимо, і тому мені цілком зрозуміло здивування Коли після відвідань Вінниці от наші посадовці дивуються, що абсолютно наскільки місто має більш привабливий вигляд. Тому запитання, власне, до себе, чому воно зараз не продовжує розвиватися, чому там в цьому році не постелено жодного кілометра доріг, жодного кілометра тротуарів, не поставлено жодного нового ліхтаря і так далі і тому подібне.
Я дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні, у понеділок, 16 вересня, у програмі «Відкритий діалог» з нами був адвокат Микола Кудрявцев. Дякую за те, що були з нами. Побачимось.